Стандарти архітектури. Головний архітектор міста розповів про нові стандарти оформлення документів. Зокрема, Юрій Процюк зазначає про необхідність затвердити в управлінні архітектури документацію щодо вивісок над підприємствами та ознайомитися із новими рішеннями влади і переліком необхідних документів. Для врегулювання відносин між інвесторами, забудівниками, проєктантами і органами місцевого самоврядування, зокрема управлінням архітектури, містобудування та капітального будівництва, виконком міської ради затвердив стандарти надання адміністративних послуг цією установою, розповів головний архітектор міста Юрій Процюк.
Стандарт надання адмінпослуг – це є процедура надання, описана процедура надання адмінпослуги, а також чітко визначений перелік необхідних юридичних та технічних документів, які необхідно представити для того, щоб отримати адміністративну послугу. Тобто, якщо говорити більш конкретно, це є або будівельний паспорт, або містобудівні умови та обмеження.
Усі стандарти із переліком необхідних документів можна прочитати на сайті Коломийської міської ради. Головний архітектор звертається до усіх потенційних інвесторів, забудівників та працівників проектних організацій з проханням ознайомитися із цими даними, щоб не виникало непорозумінь, коли вони надаватимуть документи до управління архітектури.
Хотів би попросити проєктантів звернути увагу на виконання технічної документації згідно державних будівельних норм та ДСТУ, тому що дуже часто виконується з порушенням, а на це ми будемо звертати увагу. В першу чергу це є топогеодезична підоснова. Без неї будь-яка документація розглядатися не буде, тому що вона не несе ніякої інформації щодо земельної ділянки, на якій планується якась забудова.
Також доволі актуальним сьогодні є питання вивісок у Коломиї, наголошує головний архітектор міста, над підприємствами громадського призначення, магазинами, кафе, установами, які надають послуги людям.
Будь-яка вивіска, яка розміщується на фасаді будинку чи біля фасаду будинку, на даху будинку, на неї повинен бути проект цієї вивіски, і цей проект повинен бути затверджений. Тобто місце розміщення цієї вивіски, характер цієї вивіски, її дизайн і шрифти. Значить, так само на сайті міської ради розміщені вимоги до проектної документації.
Щоб розпочати процедуру погодження оформлення такої документації, необхідно звернутися в управління архітектури і містобудування із фотографією реального вигляду фасаду і розміщеними на ньому вивісками. У першу чергу це стосується центральної частини міста. Дані розглядатимуть члени містобудівної ради, наголошує Юрій Процюк.
Це історична частина міста. Містобудівна рада буде давати рекомендації щодо цих вивісок, і на основі цих рекомендацій буде зрозуміло, чи вони можуть залишитися в такому вигляді, чи вони повинні бути частково змінені, або частково якісь замінені, демонтовані, відремонтовані, або Вони повинні бути демонтовані повністю і виготовлений новий дизайн-проект, який буде відповідати характеру цієї будівлі. Значить, проектна документація може виконуватися будь-ким, навіть власник може сам намалювати, тільки відповідно до тих вимог, які є, тому що цей вид діяльності не вимагає ліцензування.
Головний архітектор міста сподівається на розуміння підприємців. Тоді спільними зусиллями влада і громада зможе підтримувати порядок щодо цих питань у столиці Покуття.